восьме квітня дві тисячі двадцять третій рік. На кінець у нас сьогодні сонечко. Погода налагоджується. Бджілки працюють дуже активно. <clears throat> Пилок носять, цвіте абрикоса, цвітуть персики, верба. І на підході вже всі інші дерева. Водичку теж беруть. Водичку трішки підсолюємо. Сьогодні, напевно, будемо робити дотацію. Дотація буде сиропу з добавкою меда. Плюс туди буде входити полин, завар і хвойні гілочки також заварні. І це все в переміжку будемо давати. Всім гарного дня!